В Києві відбувся двадцять шостий з'їзд Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Лідер партії Олег Тягнибок дав детальний звіт делегатам за два роки, коли востаннє був обраний головою. Хоча пожартував, найкращим рапортом став результат націоналістів на парламентських виборах – десять сорок чотири. Саме стільки голосів українців отримали. Вперше сформували націоналістичну фракцію тридцять сім депутатів, яка до того ж більша, ніж комуністів. Зруйнували кілька штучних міфів про непрохідність і маргінальність, регіональність та вождизм партії. На сході України «Свобода» набрала стільки ж, як п'ять років тому на заході України. вісімнадцять областей показали результат вищий за п'ять відсотків. Делегати з'їзду одноголосно схвалили звіт. Головою партії знову обрали Олега Тягнибока. Він також очолить фракцію націоналістів в парламенті. Його заступниками стануть Руслан Кошулинський та Андрій Мохник. Також свободівці претендують на посади голів комітетів та віце-спікера.
Свобода може претендувати на керівництво в двох, трьох або в чотирьох комітетах. Так само Свобода претендує і виставляє свої амбіції щодо посади заступника голови Верховної Ради. Ну, скажімо, це вже ми будемо узгоджувати разом з нашими партнерами.
Попри деякі ідеологічні розбіжності, в парламенті буде збережено союз між «Батьківщиною» та «Свободою».
Координація наших дій,
Він вже довів свою ефективність під час виборів, заявив лідер Ради об'єднаної опозиції Арсеній Яценюк. Визначено десять першочергових законопроєктів, за які голосуватимуть спільно.
Так, у нас є певні ідеологічні відмінності. Є окремі положення, на які не просто погодитись вам, є окремі положення, на які не просто погодитись нам. Але у нас набагато більше спільного, ніж того, що нас роз'єднує. Нас об'єднує країна, і ми доведемо, що ми здатні перемагати разом.
Ейфорія після перемоги має минути. Далі тяжка щоденна робота в парламенті та на округах, переконаний Тягнибок. Лише тверда, безкомпромісна позиція націоналістів зупинить окупаційну владу. Поки виграно тільки бій. Але війна за українську країну триває, заявили почесні гості з'їзду.
Я бажаю вам і новообраним депутатам Верховної Ради відмінити цей ганебний геноцидний бюджет, який наостаток прийняла Верховна Рада, що занадто засиділася в своїх кріслах, відмінити той та ту табачниковську освіту, відмінити все те ганебне, антиукраїнське, що принесла ця окупаційна влада. Ви нова сила, ви здатні це зробити.
Те, що сьогодні відбулося в Україні, називається перемогою воюючої української нації. Нації, Нації, яка прагне і має право бути господарем своєї долі на своїй землі. Для українських націоналістів влада не самоціль, а лише механізм, за допомогою якого ми зробимо все, щоб українська нація панувала в українській державі.
Перемога свободи – це ознака одужання суспільства від тої національної зради, яку вчинив в свій час Ющенко. Свобода має виконати історичну місію – виграти війну за українську Україну.
Новостворена Верховна Рада – це перша Верховна Рада, в якій є український кулак. І призначення кулака бити. Народ хоче, і не тільки члени партії, а й російськомовні прихильники свободи. І на Донбасі хочуть люди, щоб хтось дав і по пиці, і по сраці цій безсоромній нахабній владі.
Політична відповідальність перед людьми, які проголосували за націоналістів, історична перед минулими та прийдешніми поколіннями. Свобода закінчить боротьбу, яку розпочали українські націоналісти майже сто років тому, каже Олег Тягнибок. Парламентські вибори важливий, але тільки перший крок. Далі будуть президентські та до органів місцевого самоврядування, до яких партія має наростити свою силу. Такою є нова стратегія свободи.
Ми з вами зуміли розбити, розвалити, розтрощити оце розчарування і дати українцям і віру, і надію в завтрашній день. Відповідальність, товариство, надзвичайно велика. Над нами всіма вона вже висить і тисне. І ми просто зобов'язані не розчарувати. Не розчарувати не просто наших виборців. Ми зобов'язані не розчарувати оті покоління наших батьків і дідів, які зі словами «Слава Україні!» втрачали своє життя, боролися за українську державу. Ми просто зобов'язані донести оцей прапор українського націоналізму до переможної гори.
двадцять років націоналісти не розмінювали своїх позицій на тимчасові химерні вигоди. Такою партія має залишитися. Попри зливу критики, яку обрушили на свободу вороги, наполягає Ірина Фаріон.
Не ставати м'якшими, бо м'яка добра хіба перина і подушка.
Каже, якщо скавчать, значить бояться. А отже, націоналісти роблять все правильно.
Я думаю, що це є власне для того, щоб ми жодною мірою не змінювали ні своєї тактики, ні своєї стратегії, у жодному випадку не пристосовуватися, у жодному випадкові не ставати м'якшими, бо м'яка добра хіба перина і подушка. А все решту, що може давати життя, є тверде. Це треба пам'ятати.